Всім доброго дня! Ви на каналі компанії Міні-Агро Мукачево. Сьогодні у нас на огляді Solis сто п'ять. Багато вже є отзивів, відео, оглядів на цей трактор. Хочемо нагадати, що це трактор індійського виробника компанії SONALIKA. На одному заводі збираються як Соліси, так і трактори YANMAR. Соліси сто п'ять приходять на Україну повністю зібрані. Збираються на одному заводі виключно. І зараз вам розкажемо деякі характеристики цього трактора. Саме перше, <clears throat> багато людей цікавиться його вага. Вага даного трактора три тисячі вісімсот дев'яносто кілограмів. Багато хто може сказати, що це мало, тому що М Т З мають по п'ять, по п'ять з половиною. Але не забуваємо, що чим більше, чим більша вага трактора, тим він швидше може загрузнути на землі. Колія даного трактора два метри, вона може змінюватися. Агротехнічний просвіт у даного трактора сорок сантиметрів. Має передній баласт. Е, значить, два груза, чотири груза по тридцять кілограмів і два по двадцять п'ять. Спереду акумулятор у нас знаходиться тут. Він зашитий, вода туди не попадає. Також є грузи на задні колеса по сорок кілограмів. Кому необхідно докупити вантажі, це можна зробити. Вони є в продажі, як передні, так і задні. По трактору є два, е, дві пари гідровиходів, подача і обратка. Є розетка під причіп. Е, дана, даний навісний механізм піднімає до двох тонн дев'ятсот кілограмів. Є також пневморозетка на прицеп, якщо у вас прицеп з пневмотормозами. Хороша резина Б К Т стоїть. Задня шістнадцять і дев'ять на тридцять чотири. Передня у нас тринадцять і шість на двадцять чотири. Трактор має компресор з ресівером. Кабіна у нас повністю герметична. Це дуже добре на оприскування, немає ніяких ні щелей, ні дир. Зараз відкриємо, покажемо.
Рівна підлога. Ось бачите. Реверсна коробка передач. Це важіль перемикання реверса вперед-назад. Сідушка, бачите, з матерії. Дуже багато людей, які вибирають трактор, хотіли би кожу, там, чи там кожзам, але теж ви маєте розуміти, що коли стоїть трактор на сонці, кожа нагрівається. Ткань, звісно, так не нагрівається. Да, ткань вона зачухується швидше, але її так само можна помити. Коробка у нас дванадцять плюс дванадцять. Є основні чотири передачі. Ось бачите, і тут по праву руку перемикання повишені, понижені і середні. Це ліфтоматик, це регулювання навіски, скидання навісного оборудовання до заданої висоти. Є два рычага у нас на підйом навіски із фіксацією положення і керування гідроконекторами. Є віконечко позаду, можна бачити, як працює навісне. Вал відбору потужності за сидінням знаходиться. Є ось цей перемикач, це додатково тут є вал відбору мощності від приводу коліс. І збоку розташований перемикач повного приводу. Постійно задньоприводний, якщо потрібно, підключаємо повний привод. Об'єм двигуна чотири тисячі сантиметрів кубічних. Производство, производство SONALIKA. Бак розташований збоку. Об'єм баку сто п'ятнадцять літрів. Зараз відкриємо, покажемо під капотом, як виглядає. Повітряний фільтр сухого типу. Стоїть турбіна. Трактор у нас чотирьохциліндровий з турбіною. Максимальна потужність сто п'ять кінських сил. От бачите, проводка Bosch у нас, форсунки Bosch, топлівна система Bosch. На трактор надається гарантія два роки або тисячу мотогодин. Доставка цих тракторів у нас безкоштовна по всій Україні. Хочемо нагадати, що трактора Solis займається тільки одна компанія Міні-Агро по Україні. Тож, якщо вам хтось там хоче продати, чи дешевше, чи в нас перекупити, потім вам продати, ви маєте розуміти, що по гарантії будуть вас обслуговувати у того, кого ви купили. Найкраще це вибирати імпортера, тому що у нас є склад запчастей, у нас є виїзна сервісна служба. Тож рекомендуємо брати тільки в імпортера. Ви можете зекономити п'ятдесят доларів, а потім трактор ремонтувати самі. Ціни по всій Україні у нас однакові на Соліси і також само на китайські трактора.
По швидкості трактору. У трактора є мінімальна швидкість на першій пониженні, це один шістдесят сім кілометрів на годину. Максимальна його швидкість тридцять п'ять кілометрів на годину. Тож, чекаємо всіх на нашому представництві. Ми знаходимося, нагадуємо, біля заводу Flextronics, компанія «Міні-Агро Мукачево», вулиця Берегівська Бічна, один А. Також трактор можна замовити за номерами телефонів. Тож будемо раді вас бачити на нашій площадці. Щасливо всім, гарного дня!